Символом санкційного протистояння Москви і Брюсселя став сир. Росія була його імпортером номер один у світі. Головною причиною цієї імпортозалежності була нестача сировини та застарілі сироварні. Причому більше половини усіх сирів до Росії постачалося з Європи. Тепер ця цифра близька до нуля. Як звітує Росстат, нині зростає вітчизняне виробництво сиру. Але гравці ринку ставлять ці дані під сумнів, адже часто за сир в Росії видають сирний продукт, який поступається за якістю.
По данным того же Росстата, производство сырного продукта
За даними Росстату, виробництво сирного продукту в нас зросло на двадцять чотири відсотки, хоча, за нашими даними, воно зросло на третину.
хотя по нашим данным он где-то вырос на вырос больше, то все, все прочие сыры выросли меньше.
Якщо воно зросло більше, приріст виробництва решти сирів був меншим.
Проте зниження якості і зростання цін не позначилось на настроях росіян. За результатами опитування Фонду громадської думки, оприлюдненого наприкінці серпня, сімдесят відсотків громадян Р Ф схвалюють запровадження ембарго. А ось на знищення санкційних продуктів у Росії дивляться інакше. Радикальні заходи підтримали трошки більше як сорок відсотків опитаних. Майже стільки ж висловились проти. Росія сприймає заборону пармезану та моцарели як вияв патріотизму. Підприємці ж очікують обопільного зняття обмежень, адже вони загальмували співпрацю з партнерами з Європи.
Да, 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 да. Породе наших амбассадоров. Нам были интересны их опыт, технологии, бренды, ресурсы, а их было
Нас цікавив їхній досвід, технології, бренди, ресурси. А вони були дуже зацікавлені в тому, щоб вийти на російський ринок.
выйти на рынок. Да, и, собственно говоря, мы уже практически финализировали наши переговоры, но тут пришел появился
Ми були вже на фінальній стадії, але було запроваджено обопільні санкції. І, звісно, сторони взяли паузу.
и, и, естественно, стороны взяли паузу.
Агенція Фіч не очікує зняття санкцій щонайменше до дві тисячі сімнадцятого року. Керівництво Росії також неодноразово натякало, що обмежувальні заходи діятимуть довго і робить ставку на імпортозаміщення. Експерти такою перспективою стурбовані.
У нас уже был опыт импортозамещения, который
Ми вже мали досвід імпортозаміщення впродовж сімдесяти років, і він призвів до колапсу економіки і різкого погіршення якості життя. І те, що сьогодні російська влада намагається реалізувати, це Панамський канал. Витратять купу грошей і нічого не досягнуть.
ничего не будет достигнуто.
Однак у Кремлі вважають, вже за десять років Росія зможе майже повністю замінити імпортні харчові продукти.